Добрий день, любі діти! Я запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні з вами ми будемо ліпити клубочки для котиків.
Малята, що тут робить бабуся? І для чого їй ці клубочки? Вірно, вона в'яже носочки та рукавички. А якого кольору клубочки? Так, вони різнокольорові. А якого вони розміру? Тут є і великі, і маленькі. А якої вони форми? Так, діти, вірно, вони круглі. Ось погляньте, скільки речей зв'язала бабуся. А для кого бабуся в'яже ці речі? Вірно, діти, для внучат. Тихенько, діти, мені здається, що бабуся заснула. Заморилася бабуся, носочки в'язала, сидячи у кріслі, тихо задрімала. Хто це бігає по хаті і нявчить? Це кошеня нявчить. Воно бігало по хаті, перекинуло кошик з клубочками. Клубочки розкотилися по підлозі і розгубилися. Котику, не журися, малята тобі допоможуть, вони клубочки зліпити можуть. Давайте зліпимо клубочки для кошеняти. Ось подивіться, що нам для цього треба. Ось, діти, погляньте, які чудові клубочки у нас вийшли.